Ми на селі. Чи не про таке в село мріяв Шевченко, де вільні люди, де ми незалежні, працюємо на своїй землі, працюємо для себе. Я думаю, що це мрія кожного. Ми поборемо все це, що навалилося на вас, а саме орки, тримайтесь. Україна незламна, вона поборе все. Ось такі співочі, мальовничі села можуть бути тільки на Україні, тільки в такій країні. Тихий, спокійний день. Сподіваюся, що він таким і залишиться сьогодні. Ми не почуємо звуку сирени, ми не почуємо слів. Надзвичайна небезпека. Наші діти будуть гратись на вулицях. І кожен із нас буде щасливий цього дня, в цей час і в цю хвилину. Тільки українці можуть бути такими трудолюбивими, талановитими, добрими, щирими та хазяйновитими.